Ах, обідня пора у Трускавці. Бювет ще працює. Ну, в сенсі, що <laughs> ще відчинений. Бювет завжди працює. Що по градусах? Ну, так вже не дуже об'єктивно, то що світить сонце. 25 градусів. Гарні квіточки біля бювету. Гарний трускавецький гусак. Підписуйтесь на YouTube канал Трускавецький гусак. Коротко про головне. Сам підписаний, сам регулярно дивлюсь. Найпотужніший, найулюбленіший мій трускавецький YouTube канал. Тепло, сонячно. Літо, та що тут казати, літо є літо. <clears throat> Давайте прогуляємося, подивимося, що в центрі. Цікаво, той Ляпіс Трубецькой, що має приїхати, той самий Ляпіс Трубецькой, <laughs> чи то так, як воно буває іноді. Хоча ні, в Трускавці так не буває, в Трускавці то всі оригінали приїжджають. Ну що, подивимося на афіші? Давайте подивимося, як виключення. <clears throat> Подивимося на афіші. <clears throat> Буде Ніколас Карма, буде Без обмежень, буде Олег Гаврилюк, буде Таня Дяченко. Вон, бачите, Ляпіс Трубецькой буде. Оля Цибульська, Павло Зібров, Володимир Вірмінський, Тенор з Бельканто, Воля. Воля — це Катерина Божинська та Михайло Грицькан. Ну, багато гарних концертів має бути у Трускавці найближчим часом. До речі, тут зараз ходить народ, чути, обговорюють всі, хто як НМТ здав. Та? Я розумію, в нас серед глядачів мало ті, що здавали НМТ, ну, але в кого діти, внуки гарно здали НМТ, похваліться в нас. Які оцінки отримали. Куди планує дитина вступати? Може, хтось сам здавав. Я, до речі, по приколу здавав НМТ. Ну, не зі всіх предметів, поки що з одного, але з інших я теж здав. Колись хотів по приколу на ЗНО навіть записатися сходити, ну такі. Закрили ЗНО, не встиг. А НМТ можна онлайн пройти.
Так. Тут що? Аптека, оптика, арт-студія гончарства, Європатур, остеопат, етнонебо, етнокрамниця, крамниця та Андрій Салань, Андрія Ярини Салань, вибачте. Одяг ручної роботи, шик. От, вироби з бурштину дуже-дуже гарні, подобаються мені. Так само. Добре. Потяг. Поки що нема бажаючих. І дитяча екскурсія. Тут в затінку відпочиває. Ну, найбільше, знову ж таки, от в Трускавці ми скільки ходимо, щоб довго не пояснювати, бачу, що найбільше в Трускавці на відпочинку дітей станом на зараз. І пенсіонерів. Ну, якось так. А тут традиційно ходимо наліво, але сьогодні підемо праворуч. Трохи вийдемо на вулицю Стебницьку. Глянемо, що там нового. Це музична альтанка. На днях йшли, то вона виправдала свою назву. Юра Дякончак. Акордеоніст, ну дуже, дуже талановитий музикант. Юра грав на акордеоні. Тому як матимете можливість послухати, слухайте. Або Юру тут, або Юра виступає на концерті з Ростиславом Кушиною. Один з найкращих концертів. Ну, мені він дуже подобається концерт. Сам був на цьому концерті і неодноразово був. І, напевно, ще схожу, і вам раджу ходити. Концерт Ростислава Кушини і Юрія Дякунчака. Тут центр. В центрі, самі бачите, нелюдно. Знову ж таки, в основному хто? Дитячі екскурсії. Вони створюють якусь видимість якоїсь кількості людей. За млинцями в день черги нема. За кавою теж черги нема в день. Ні млинці, ні кава, таке враження, що вдень нікому не потрібні. Люди ввечері люблять їсти. О, Ігора щось не видно. Хотів до Ігора зайти привітатися. Добре, іншим разом. І пройдемо цей бік. Я обіцяв, що ми підемо праворуч, то підемо праворуч. А, і де чоловік теж знімає відео. Молодець.
Я буду в нього на відео, він буде в мене. <laughs> Ми обоє будемо задоволені. Тут мав будуватись готель, я розумію, він і зараз має будуватись, просто не будується. А, просто постоїмо, подивимося, що в центрі, як ви бачите, от. Кажете, центр, центр, от що. От що в центрі. І пройдемося вже нарешті в напрямку до церкви Святого Миколая. А звідти рушимо, як я вам обіцяв, по Стебницькій вже. Тут сакура відквітла вже, сліду не лишилось від того, як квітла сакура. Музей. Музей міста курорту Трускавця, хто не був, раджу відвідати. Традиційно щось здається в оренду, бачите. Не все на літо взяли в оренду. Ну, а літні майданчики теж. Не всі літні майданчики заповнені, точніше, зовсім не заповнені, бо самі працівники хіба сидять на літніх майданчиках. А, зато Катерина відновила роботу. Та. Катерина знову посеред нас. І водоспад біля Катерини відновив роботу. Я вам то мушу показати. Або ні, я вам то покажу в наступному відео.